Кав'ярня «Благокава», яка розташована навпроти Свято-Успенського собору у Полтаві, відкрила літню терасу. Будівництво такого майданчику вдалося реалізувати за підтримки депутатського корпусу Полтавської обласної ради, місцевих меценатів та донатів небайдужих людей. Над втіленням цієї ідеї волонтери почали працювати ще у березні, розповіла голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих», депутат обласної ради Наталія Гранчак.
Якби це був бізнес, то це було б значно швидше. Але оскільки ми благодійний проект, ми довго чекали, поки там Дмитро Козиренко буде мати можливість намалювати це все. Потім ми пройшли комісію в міській раді, потім ми шукали тих людей, які зможуть змонтувати, зробити це теж десь 1,5 місяці. Оскільки це пам'ятка археології національного значення, то ми використали тут геошурупи для того, щоб нічого не пошкодити. Це було додаткове надзавдання. Зверху покладена терасна дошка, і ми побудували ось таку красу.
Літня тераса – це буде простір, де збиратимуться родини ветеранів та ті, хто втратили своїх близьких на війні. Також тут постійно проводитимуть різні соціальні та культурні проекти на підтримку Збройних сил України. Нині у «Благокаві» готуються влаштувати на новій локації майстер-клас з сироваріння.
Це всеукраїнський проект. Люди виграли грант і попросилися саме у нас проводити. Для розвитку підприємництва будуть запрошувати малий бізнес. Ми передаємо цей простір для такого соціального проекту. Йому посприяла Яніна Барибіна, депутатка обласної ради, яка є нашою волонтеркою. Так само Олексій Чепурко, теж депутат, і вони повністю підтримують всі наші проекти.
Весь прибуток як з кав'ярні, так і з проєктів, організованих на новій літній терасі, піде на допомогу нашим Збройним силам.
Останній наш збір був на монокуляр, це майже 200 тисяч гривень. А зараз наша кав'ярня долучається до великого міського збору, який оголосила Полтавська міська рада. Це збір на 1 мільйон гривень. Ці кошти підуть на антидронову систему та систему навігації.
Лише за останній місяць завдяки заходам, проведеним на локації біля кав'ярні, вдалося зібрати 44 тисячі гривень. Їх відправили на реабілітацію військовослужбовців.